Ложитесь, ложитесь, ложитесь. Пока ложитесь. Ще одне.
Вони евакуюють маломобільних людей з повного оточення та з-під обстрілів і везуть сюди. Благодійний фонд «Артак» відкрив другий оновлений корпус евакуаційного центру. Тепер вони готові прийняти понад 50 ВПО. Як відбувається евакуація та що всередині центру, дивіться у нашому відео.
Зараз велика кількість людей маломобільних, це люди віком від 60 років і, ну, тобто, були люди і 100 років. Тобто люди, котрі самостійно не можуть виїхати. Бо ця людина плохо пересувається, і ми повинні приїхати, допомогти цій людині, погрузити її до транспорту, забрати деякі речі. І бувають такі випадки, коли ми не успіваємо забирати речі, ми забираємо просто людину. І тоді, от, як ми вже казали, людина залишається без документів, без нічого.
Ну да, всі.
Я з Покровського Синельниковського району Дніпропетровської області. Там стріляли. Позвонила на Пролісок, на гарячу лінію і приїхали по мене.
А у чому у вас зараз, можливо, найбільша потреба от в медичному обслуговуванні? В чому ще?
Просто десь, щоб не сама була.
Тримайте, тримайте. Правильно. А багато людей було з вами?
Да, 11 чоловік.
Ми займаємося евакуацією з 22-го року, і відразу з'явилася необхідність поселення людей, котрі опинились без документів і саме маломобільних. І ми відкрили евакуаційний центр. Це місце тимчасове, і там не могли люди проживати довго. Завдяки Проліску ми зробили ремонт в іншому крилі, і зараз ми готуємось до постанови «Три восьмерки», того, щоб приймати Маломобільних людей на більш довше і для того, щоб люди могли відновити документи, тому що відновлення документів не завжди проходить за місяць або два, це може тривати і довго. І завдяки цьому центру адаптації маломобільних людей ми зможемо найбільше допомагати людям, котрі дійсно цього потребують. Це саме вразливі верстви населення.
Через евакуацію всіх геріатричних закладів Запоріжжя. Немає куди дівати після прильотів людей, маломобільних, немобільних, людей, які отримали контузію, в тому числі без паспортів, без документів. І цей центр був дуже в нагоді в місті Запоріжжя, враховуючи, що місто обстрілюється, і 70% області окупована, і ці 30% решти теж постійно знаходяться під обстрілами ворога. А якраз коли ми надали меблі, побутову техніку для першого крила цього закладу, відбулося влучання трьох авіабомб в місті. Ми виїхали тоді разом на екстрене реагування, і команда Проліска, і команда Артака. Тоді було відкопано з-під обстрілів 4 людини. Одна людина була паралізована на ліву сторону і без паспорта. І всі ці 4 людини з під завалів вони були доставлені сюди в Артак. І тоді стало зрозуміло, що треба розширювати цей заклад. Комунальне майно дало в оренду благодійному фонду «Артак» другу частину приміщення. Вона абсолютно в занедбаному стані знаходилася там. Капало зверху, підлога провалена була, ну, треба було все капітальний ремонт. Ми за підтримку Гуманітарного фонду для України, який модерує якраз координатор системи ООН Матіас Шмалей, який сьогодні тут був присутній, зробили запит, в тому числі і на це приміщення, для того, щоб зробити капітальний ремонт і закупити всі необхідні меблі, обладнання. І на суму близько 10 мільйонів було завершено зараз ремонт і обладнання другого крила.
З якого населеного пункту?
С Дружковки. Рядышком пролетало, частенько, уже там частенько пролетает. Уже там люди начинают выезжать потихонечку, довольно-таки хорошо начинают активно выезжать. Ну, будинок пока что еще целое, пока что. <laughs> Что там дальше будет, еще не знаю, то что там уже начинает веселье хорошее начинается.
Угу.
И поэтому Ну, решил выехать. Деваться уже там некуда было. Перевезли в Лозовую, я с 15 числа в Лозовую привезли.
Угу.
И с Лозовой там уже как бы, я не знаю, как они там решили. Транзитный пункт уже.
Угу.
Сначала туда, а потом оттуда уже сюда.
Як ви з ампутованою кінцівкою жили от в прифронтовій громаді, де постійно гучно, треба постійно в укриття ж йти?
Как-то. Да я там из дома-то не выходил. Друзья помогали, соседи помогали. Это так, ну, нормальные отношения, они никогда не портят, как говорится, отношения другие. Да.
Вкусний, кажу.